Сьогодні на ремонті отакий монстр на 97 Вт ємністю 8700 мАч Dell 71R31. Це аналог, ну не аналог, а, так сказати, потужніша модель більшої ємності батареї T54FJ. Модель ноутбука забув, можливо, нагадайте мені в коментарях, хто пам'ятає. На 9 елементів вже її розібрав, але розбирав її навіть не я, розбирав її клієнт, <clears throat> а потім зателефонував і сказав, проміряв секції, три секції. От вони були, одна із них була, він сказав, розряджена, він її лабораторником підняв, от вирівняв їх всі, майже вирівняв, я вже її підключав до прогера, перевіряв. Вирівняв, але вона не працює. Звісно, не працює. По-перше, вона заблокувалась, вона була в помилці. По-друге, він спалив запобіжник, тому що підключав лабораторний блок живлення, от, до заблокованої батарейки. Так що, можливо, ще вгатив управління фюзом. Будемо зараз перевіряти. Так що підключаю, зараз покажу, що з нею. Бачимо, що батарейка підключена до прогера. Так вона ось виглядає в вікні програми. Вона вже читається, я її розблокував. Але що? 0. На прогері 0 вольт. Чому? Тому що перегорів запобіжник або немає презента. Робимо так, все одно 0. Видно, що ключі відкриті у нас 13,05 мВ. От, 1,6 ампера вона готова в себе приймати. Так як на прогері 0, а ключі відкриті, значить, у нас такий випадок. Перегорів запобіжник. Більш за все, ще не можу поки стверджувати. Ось напруга на наших секціях 4,1 вольта, 4,1 вольта і 3,9 вольт. Ну, майже 4. Трішки клієнт її не допідняв. Але неважливо. От якщо в 99 випадків підключаємо лабораторник, по-любому, що заблоковано 100% і відсотків 90, що перегорить запобіжник. Так що думайте, що робити. Зараз що? Ага, ну 13-го року бачимо 173 цикла. В принципі, що? Міняю зараз елементи на 32, буде нова ємність 9600 мАч і майже 100 Вт. Підключаю, прошиваю і показую. Збірка готова. Отак виглядає на елементах Samsung 32E. Все зварено, все надійно, все закріплено, все тримається в одній руці без проблем. Ідеально поміщається в корпус. Все. Зараз підключаю, стандартна процедура, перепрограмовую, збираю докупи, клею і віддаю клієнту. Батарейка розблокована, прошита. Всі недоліки, які були по контролеру, я все зробив. На прогері бачимо зарядний вольтаж, ток. От. І дивимось у вікно СБС.
Тут зараз все по стандарту. Іде заряд, дозаряджається батарейка майже по 4,1 вольта. Бачите, що відбалансовані елементи майже до тисячної, ну не майже, а до тисячної вольта. Один цикл, нова ємність 9600 мАч. От, 107% життя по відношенню до проектної ємності, яка була 9000. Сьогоднішня дата. От, 84% вже заряджено. Зараз заряд зупиню і покажу умовно внутрішній опір елементів. Я вже його заміряв, але зараз по-новому, щоб було видно. Так, отака ось картинка. Бачимо 15, 16, зупиняємо. Ага, 16, 14 і 15. Условно міліом, тому що це дуже грубо буде, якщо сказати, що це міліоми. Умовно. Але ми орієнтуємося по цьому, знаємо, як оці цифри розкодувати. Так що, кому цікава подібна робота, подібна перепаковка, звертайтеся, з радістю допоможу.